Всім привіт, друзі! З вами я, як завжди, Невезучка. І сьогодні ми провіримо, скільки можна заробити грошей на роботі пілота без навиків. А ми поїхали. Йдемо швидко устроїмося на роботу. Давайте я вам швидко розкажу правила роботи пілота і йдемо далі. Значить, ви вибираєте літак, з кожним левелом пілота можна брати кращі літаки, щоб повишатись. Ви маєте підкотитись на мітку, загрузити пасажирів NPC і летіти в друге місто. Метки тільки два. Одна, коли ви взлітаєте, а друга вже в кінці, коли ви сідаєте. І так треба літати багато раз. Я розказав дуже швидко, але зараз ви побачите самі. Тут треба було пройти невеличку медкомісію, але, як завжди, зі мною мало щось статись. А поки я проходжу медкомісію, будь ласка, зайдіть в опис, я прикріпив ссылку на НАЦ. БАНК УКРАЇНИ. Зайдіть туди і закиньте хоча б пару гривень на ЗСУ. А ще можете поставити лайк. Так, тут ми маємо вибрати літак. Я так розумію, це нам недоступно, це нам недоступно, нам доступно тільки. А, ну от, тільки шамал, окей. Дальше документи. Так, все. Ми починаємо. Зараз п'ята година, 18 хвилин і 30 секунд. Ми це запам'ятаємо. А я погнав працювати. Тепер все, що потрібно, це літати з одного міста в друге і кожен раз оформляти документи, летіти знову. Я думав, один рейс буде довше, але ні, приблизно 4 хвилини разом з документами, але не все так просто. В кінці я це поясню, але швидко так скажу, літаки ще потрібно ловити. Так.
Так, от ми вже тут. Зараз у нас, получається, пройшло часу десь 3,5 хвилини, приблизно, якщо не рахувати час, коли я там тупив і було ось от вихід пасажирів, брання, ну це от все, коротше.
My wife can relax.
Тут вже, значить, є більше робіт. Я думаю, буду брати все одне і те саме, може там якийсь різний заробіток. Якщо я щось не так зробив або щось я не до кінця розумію цю роботу, напишіть мені в коментарі, я це прочитаю, дякую. А ми далі йдемо робити документи і сідати на літак.
Kokaina w nosie, lecimy w samolocie, palimy grube lolo, wódkę piję z kolą. Kokaina w nosie, lecimy w samolocie.
Тут показано, як потрібно получати підвищення. Ніби все добре. Мені навіть це подобається, тим, що тут потрібно зробити 20 рейсів вночі, а 20 в день. І це доволі різноманітненько. Я так розумію, що на слідчих літаках це буде більше рейсів. Але вам що, погано? Як може бути пілот-любитель? Я не знаю, чи це правда, але чувак написав це. Я, значить, таки йду брати рейс. Дивлюсь. А тут нема. Нема рейсів, всі забрали, тепер я буду тут чекати. Я думаю, десь за хвилинку появиться, так що посидимо, почекаємо. Як я зрозумів і як мені сказали, тут таке завжди, що в обід неможливо взяти рейс. Для цього завжди всі беруть кастомні літаки.
Реформа судів — це фаєри, фейерверки. Передайте міністру, хтось уже приніс каністру.
Иди нахуй.
Нули рідину легко займисту. Добрий вечір, джентльмени.
Залишається 5 секунд. 2, 1, 0. Все, час закінчився. Я до цього моменту не зміг взяти замовлення.
You look familiar. Swing Club, maybe?
<laughs> Боже. Ми тільки що з цим чуваком рофли, і він думає, що я на нього хочу жалобу написати тим, що slash time пишу. <laughs> Ну, коротше, час закінчився, зараз будемо робити підсчоти. <laughs> Боже, що за геній. Все, погнали робити підсчоти. За цей час я зміг Що за лисик? За цей час я зміг заробити.
564 тисячі. Ні одного ларця. Ну що я вам скажу, не густо. Але по тому, що я чув, коли у вас кастомний літак, ви дуже швидко долітаєте і вам не потрібно чекати рік на появу літаків. І мені ще говорили, що ви можете заробляти десь 15 мільйонів в годину, якщо у вас повний навик. Я вам говорив спочатку відео, що літаки потрібно ловити. Це правда. Тут так багато людей, що важко взяти рейс. А я знімав це відео в 5 ранку чи ночі, нахер його знає, що то. <laughs> Всі говорять, що качати навики довго і муторно. І краще просто купити за донат, коли їх 4. Кастомні літаки коштують 2 мільйона в годину, але це тільки на сервері Arizona RP YUMA, де я граю. Якщо ви хочете грати зі мною, заходіть в опис і там все буде розписано. Літак для себе приблизно коштує 900 мільйонів. Все, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк, підпишіться на канал. А ще, саме головне, не забудьте задонатити на ЗСУ. З вами був я, як завжди, Невезучка. До зустрічі і пока.